Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. П'ятниця вечір. Українська мова ще стала. Да, ладно. Все гаразд. Як гаразд? Ми з Максиком на прогулянці, і це гарно. Сьома вечора вже, ну, 10 хвилин на восьму. Плюс 30 ще, і це теж дуже гарно. Липень. Липень, на жаль, вже закінчується. Літо теж друга половина. Як пройшов день у Харкові? Ну, не дуже гарно. Знов тривог багато, багато, багато. Гудить, гудить, гудить. Тривога відбій, тривога відбій. Ну і знов прилетіло у день. Це вже погана така традиція, що вдень прилітає по Харкову. <laughs> Воно погано, коли і вночі, а вдень зовсім люди. Ладно, всі гуляють та не чекають. Ні, тривог гудять, чекати треба. Ну як? Якщо виконувати вимоги тривог, то ми б не працювали нічого, тільки б бігали б в укриття з укриття, в укриття з укриття. Або сиділи б там, не бігати. Але життя триває, незважаючи ні на що, і люди, ризикуючи, але працюють. Ладно, будемо сподіватися, що все мине. Все минає і це мине. Все, усім тихого вечора. Всім спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Максику.